Тихо, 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 кажу. Ексклюзивно для «Дивись першим».
Закрийте зараз всі очі. Виключіть все світло, хай менше круте, буде менше платити. Дайте все синє світло. І пушку заберіть, не треба її. То історія про те, колись мені Лесик подзвонив і сказав: слухай, Дзідзьо, дзвонила твоя коханка, каже, тебе розлюбила, виїжджає в Америку. Я після вчорашнього, голова болить, кажу, дай сюди телефон. Передзвонив до неї, кажу, чуєш? Я че кохам, I love you. Я тебе кохаю, я тебя люблю. Люди, як вона почула ті слова, вона на другий день розвелася своїм чоловіком піяком і ще довго жила зі мною, прала мені джинси і варила плов. Знаєте, що таке плов чи ні? Якби ви знали, які в неї були квашені огірки смачні, йолки-палки, файні були часи. Закрийте очі. Перший куплет. Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Я ще кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я ще кохам, I love you, I love you. Ти їдеш в Штати, бо хочеш мати якесь нове увлічення. По гороскопу ти була раком, короче сонця затміння. А ну помагайте. Я ще кохам, I love you. Я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я ще кохам, I love you, I love you. Воу. Я ще кохам, I love you. Я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я ще кохам, I love you, I love you.
Коротше, baby, з тобою maybe, я думав, ми вже розсталися. Ти блефувала, бо так хотіла, щоб ми з тобою розписалися. За такі гарні українські пари, за таку гарну українську публіку, за Житомир, за Україну і українську мову. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Всі разом! Я тебе кохам, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Воу-воу-воу. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love.
Дзідзьо, ти забув пару, щоб цьомалися.
Ваші оплески для молодої пари. В березні ми йдемо всі до вас на весілля. Добре? А тепер руки догори, дискотека! Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you, I love you, I love you. Воу. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Ти їдеш в Штати, бо хочеш мати якесь нове, дай телефон, увлічення. А по гороскопу руки догори, ти була раком, короче, сонця затміння з нами. Я тебе кохам, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you.
Воу, я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. То в Житомирі нині? Коротше, baby, з тобою maybe, я думав, ми вже розсталися. Ти блефувала, бо так хотіла, щоб ми з тобою розписалися. Дівчата, пишіть, Юлі граємо! Соло! Пишіть, пишіть! Руки догори, приготувалися! Раз, два, три! Чуєш? Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you, I love you, I love you. Whoa. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Тепер ви для мене, ану. Я ще. You.